У мене в руках дев'ять речей, які пошиті по готовим викрійкам нового українського бренду лекал KRIY. В першій колекції вийшло аж чотири моделі сорочок, і зараз я вам покажу першу з них. Мені дуже подобається їхній силует і подобається довжина. Одразу захотілося вам показати спідничку. Класно виглядає з цією укороченою сорочкою. До речі, розріз у цієї спідниці позаду має бути спереду, але я захотіла зробити його позаду. Коричневий з голубим. Цей варіант трішки довший. Наступно я покажу вам сорочку з цікавим коміром. Можна поєднувати кольори, наприклад, робити рожеву сорочку і робити ось цей червоний комір, і ось тут манжет. А це модель брюк, як кажуть, coming soon, <laughs> тобто вони ще не вийшли, але я вже маю можливість вам їх презентувати. Така красива і всім потрібна класика. Ще хочу приміряти ці брюки з футболкою. До речі, лекала цієї футболки безкоштовні. Така футболка максимально довга, максимально оверсайз. Зараз одягну її з жилетом. Подобається це поєднання. Футболку замінила на сорочку. Куди ж без леопарду. І з бомбером теж дуже-дуже красиво. Зараз примірюю ще одну сорочку. Я б сказала, що це, мабуть, більш такий е, святковий образ сорочки. Переходимо до спортивного. Зараз вам покажу брюки карго. До речі, у мене ніколи в житті не було брюк карго. Одягнула з бомбером з екошкіри. Які речі вам сподобалися найбільше, що плануєте шити для себе?